двадцятидворічного молодика викрили на шахрайстві. На вигадане ім'я він замовив дорогий телефон, а на пошті підмінив його. Як повідомили у поліції, у березні мешканець Обухівщини приїхав до Білоцерківського району, де на пошті скористався послугою огляд товару. У цей час непомітно для інших відвідувачів та працівників хлопець підмінив отриманий телефон на інший схожий гаджет. Потім повернув відправлення з мобільним телефоном працівникам поштового відділення з відмовою у його отриманні. Підміну виявили співробітники та заявили про це до поліції. Афериста розшукали та затримали. Йому загрожує до трьох років обмеження волі. На торговій площі діятиме односторонній рух. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету. Після розробки схеми та погодження її з правоохоронцями автівки зможуть їздити праворуч по колу. Натомість від вулиці Шолом-Алейхема, один до Ярослава Мудрого рух транспорту заборонили. Тобто відрізок буде виключно пішохідним. Коли почнуть діяти нововведення, міська рада повідомить додатково, а на відповідних вулицях встановлять дорожні знаки. Також виконкомівці затвердили комісію з дев'яти членів, яка розробить правила користування електросамокатами на території громади. До її складу увійшли заступник міського голови Олександр Поляруш, Катерина Возненко, також директор муніципальної варти Сергій Возненко, поліцейський Сергій Гетманов та інші. Крім того, на засіданні до фонду захисних споруд цивільного захисту громади включили мобільні укриття, розташовані поруч з ліцеєм номер вісімнадцять, Піщанською та Гетьманською гімназіями. А ось план відновлення та розвитку Білоцерківської громади, що визначає завдання і заходи з її розвитку до дві тисячі двадцять сьомого року, направили на погодження до обласної військової адміністрації. Зокрема, у ньому йдеться, що на території громади внаслідок агресії ер еф пошкоджено сімдесят сім житлових будинків, чотирнадцять котелень та шість промислових об'єктів.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка регламентує написання планів відновлення для громад, був розроблений план відновлення та розвитку Білоцерківської міської територіальної громади. Була проведена велика робота, яка тривала з жовтня місяця, і на сьогоднішній день на виконання законодавства ми повинні подати на погодження до Київської військової адміністрації для отримання пропозицій та зауважень, після чого вона буде винесена на розгляд сесії, депутатів, комісій з урахуванням даних пропозицій.
Документ великий, об'ємний, велика кількість людей, наших спеціалістів брала в розробки, спеціалісти виконавчого комітету, громадськості, небайдужих мешканців нашого міста.
п'ятнадцять мільйонів триста тисяч гривень планують витратити з міського бюджету на капітальний ремонт кладовища «Сухий Яр». Як йдеться в тендерній документації департаменту Ж К Г, за ці гроші до кінця наступного року хочуть встановити сто три нових пам'ятники на Алеї Слави, флагштоки до них, огорожу, також облаштувати вуличну вбиральню, закупити електричне обладнання та прокласти мережі. Характерно, що на будівельні роботи заклали тринадцять мільйонів шістсот тисяч гривень. Інша сума, а це понад один мільйон шістсот тисяч гривень, передбачили на інфляцію та ризики. Пил цього разу не з Сахари, а з Прикаспійської низовини. Синоптики попереджають, що у ці дні Україну накриє пилова хмара. Тож спостерігатиметься помутніння атмосфери, тьмяність неба та ймовірні брудні дощі. Про це нашому телеканалу повідомили фахівці Білоцерківської метеорологічної станції, про яку ми знімали репортаж. Відтак, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого травня хмара піде на центральні, північні і трохи на західні області. Через це, що опади очікуються по всій території України, зокрема й на Київщині, вся пилюка вимиється. Але її можна буде помітити і в Білій Церкві, як осад на автівках та вікнах. Рекомендують тим, хто має алергічні, респіраторні та серцеві захворювання, менше перебувати на відкритому повітрі. Також варто тримати зачиненими квартирки. Викрадення дитини та розшук через Інтерпол. В Узині розгорівся серйозний скандал між колишнім подружжям, які не можуть поділити спільного сина. Одна сторона запевняє, в усьому винна мати. Інша ж каже, все було б добре, якби не злісна свекруха. Хто ж має рацію та що каже правосуддя, розбиралась наша знімальна група. Ця стривожена жінка вже півтора місяці намагається повернути свого восьмирічного сина. Стверджує, її дитину викрала мати колишнього чоловіка, коли вони перебували у Німеччині. За словами Інни, хоч хлопчик і проживав з нею увесь час, він вільно спілкувався з бабусею. Одного разу вона приїхала до них за кордон, щоб повезти онука на відпочинок у Карлові Вари, але згодом мати дізнається, що син вже в Україні.
Я не давала ніякого дозволу і ніяких документів. От єдине, що вона мене просто виманила паспорт, сказала, що треба зареєструватися в Карлових Варах. І все. Це вона виманила паспорт, сказала, що без цього паспорта ми не зареєструємося, ми не зможемо там відпочивати. Вони підібрали е, цей отель, в якому е, сольоні води, щоб сфо- відправляти мені фотографії, що вони наче знаходяться в сольоних водах, в Карлових Варах. Оце весь час, поки вони не виз... не виїхали Надалі, то есть вони мене таким чином, ну, обманним цим всім путем, ну, щоб закривали мені очі, щоб я розуміла, що вони насправді вони там є. І все. І тридцятого нуль третього позвонив уже батько, так як двадцять дев'ятого з вечора ніхто не брав трубку, і сказав, що дитина на Україні, він буде жити тут.
Угу.
Бо я так вирішив. Ти вирішила, що діти, що Саша буде жити в Німеччині, а я вирішив, що він буде жити тут.
Ця новина шокувала матір, тож вона за декілька днів прибула до України. Жінка відкрила три кримінальних провадження про викрадення дитини. Одне з них у Німеччині, передане до Інтерполу. Інна запевняє, бабуся є депутаткою Узинської міської ради, тож може повпливати на призупинення справи.
Я зверталася вже скрізь в Білій Церкві, в Києві, до уповноваженого.
У Білій Церкві, так?
Всі, всі, понімаєте, справа вся із Києва переходить до Білої Церкви. Тут в неї кругова порука, її мер міста, як кажуть, кришує, ну, прикриває, і вони закривають скрізь справу. Вона доходить до Білої Церкви, і вони тут її закривають.
Сполохана матір розповідає, з дитиною у неї все було добре. Син навчався у німецькій школі та мав успіхи. Та й до від'їзду за кордон стосунки з Сашком були чудові. Впевнена, родина колишнього чоловіка налаштовує його проти неї. В один із періодів, коли жінка мешкала та працювала у Василькові, з хлопчиком сиділи няні, які надали письмове пояснення, як він жив з мамою та в яких умовах.
З жовтня дві тисячі сімнадцятого року по березень дві тисячі вісімнадцятого по домовленості я працювала нянею у громадянки Коломієць Інни. За доглядом її маленького сина Коломієць Олександр. Знаю Інну як відповідальну, люблячу матусю для свого сина, яка добре дбала і піклувалася за своїм маленьким синочком. Дитина була завжди нагодована, чисто і гарно вбрана, була забезпечена іграшками, одягом.
Натомість бабуся Наталія Коломієць має зовсім протилежну позицію та вважає невістку невідповідальною матір'ю. Запевняє, онук змалечку жив з ними, вони опікувались ним та мають на це всі документи. Родина намагалась пояснити дитині, що з мамою варто спілкуватися, проте він нібито сам відмовлявся, мотивуючи тим, що йому некомфортно. Подібна ситуація була і в Німеччині, каже родичка.
Ми малися так поїхати з ними на відпочинок. Ми туди приїхали, все дружелюбно, все привезли гостинці, вони нас зустріли добре, я не буду ж обманювати, що там було.
Угу.
Беремо дитину, вона нам дає паспорта, дитину, ми сідаємо і я забиваємо, кажу, так, Сашунь, то куди їдемо? В який готель поїдемо? Там, де на другому поверсі басейн з термальними водами, і там є така спускалка водяна, ну, для дітей зроблено, якби такі горки.
Угу.
А він каже: бабуля, забивай Україну. Кажу, як Україну? Сашунечка, ми його давай уговарювати, синочок, ми ж літом і приїдемо, і все. А він говорить, а я до літа не доживу. Як не доживеш? Він плаче, розказує, як вона його била, як вона, він записував, вона записувала. Не вона, а він записував у старий телефон і ложив, а вона знайшла і постирала, і поставила його на крупу і на сіль. Каже, сонечко світило. А вночі, а темно вже було, то Діма, старший братик, каже, попросися у мами, бо будеш цілу ніч ще стоять. І він каже, два дні не міг ножками ходить.
За словами колишнього чоловіка Інни та батька маленького Сашка, дитина спілкувалася з мамою лише на вихідних. Водночас жінка категорично це відкидає і стверджує, що він майже взагалі не брав участі у вихованні сина та зрідка йому телефонував. Розбіжність є і в свідченнях, як дитина взагалі потрапила за кордон. Адже Олександр переконує, екс-дружина поїхала без попередження.
Я його відвозив, вона просила, щоб при- привіз малого, ну це було сильно з плачом і з дракою. Ну, то есть ця дитина чіплялася в шию, так бувало, що розцарапував геть шию, бо не хотів іти. Ну, не везіть мене. Ми виїжджали тільки на одеську трасу, там, де трактори продаються, площадка. Він тільки бачить трактори і каже, все, я до мами не їду. Ну, це дитині було там два-три роки.
А чи запитували ви, чому так дитина реагує? Чому? Яка причина, що він не хоче?
Ну, на те время, як він обгру- ну, обґрунтує свою відповідь дитині, ну, там два-три роки, це таке. Просто не хоче і все. Вона його, ну, він тоді ще розказував, що вона його залишала на ніч самого, сама йшла на роботу, замикала його в квартирі, о, сама йде на роботу. Тоді вона переїхала з Василькова у Ровно, потягло туди десь і, о, і студа так само.
За інформацією місцевої поліції, до узинських правоохоронців дійсно зверталась матір. Матеріали справи передали до ювенальної превенції. Під час досудового розслідування встановили, що між колишнім подружжям існує спір щодо місця проживання дитини. У такому випадку поліція порадила їм звернутися до суду.
Будь-яких даних про наявність в діях осіб прямого умислу на протиправне таємне чи відкрите заволодіння людиною шляхом застосування насильства або обману, внаслідок чого малолітній був позбавлений права не тільки пересуватися, а й вільно обирати місце свого перебування, в ході досудового розслідування не встановлено. Оскільки будь-якого незаконного позбавлення волі або викрадення людини не відбувалося, тому відсутня об'єктивна сторона даного кримінального правопорушення, тому кримінальне провадження підлягає закриттю.
Нині справу поновлено та триває суд. Чим завершиться сімейний батл за дитину, поки невідомо, адже обидві сторони наполягають на своєму. Найбільше шкода восьмирічного Сашка, який продовжує мріяти про справжню дружню родину. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
А як ви думаєте, з ким має залишитись цей хлопчик? З хвилюючою мамою чи турботливими батьком та бабусею? На чию сторону має таки стати суд та поліція? Свої думки пишіть у коментарях під цим відео на нашому ютуб-каналі, а також в інших соцмережах, які ви бачите на екрані. Долучайтесь до обговорення. У кінотеатрі імені Довженка талановитим дітям, учням мистецьких шкіл вручили стипендії міського голови. Секретар міської ради Володимир Вовкотруб вручив стипендії чотирнадцятьом випускникам одинадцятих та дванадцятих класів, якими опікується служба у справах дітей. Також кошти отримали тридцять два учня мистецьких шкіл міста. Стипендіатами стали Марія Братусь, Михайло Гайдуков, Аліса Хейлик, Іван Щербина та інші. Після нагородження усіх присутніх запросили на перегляд фільму «Уявні друзі».
Вже багато років у нашому місті, а тепер і в громаді, проходить традиційне свято для випускників одинадцятих-дванадцятих класів, якими опікується служба у справах дітей Білоцерківської міської ради, та вручення стипендій міського голови талановитим дітям, учням мистецьких шкіл. Сьогодні, у цей тривожний і важливий для України час, підтримка дітей і сімей є одним із пріоритетів у Білоцерківській міській територіальній громаді. Філіку Святославу, клас викладача Римми Лисенко.
На стадіоні «Трудові резерви» відбувся всеукраїнський фінал гімназіади з легкої атлетики. Загалом до Білої Церкви приїхали понад двісті сорок школярів, які представляли тринадцять областей України. Вони змагалися у таких видах, як стрибки у довжину та висоту, спортивна ходьба, метання списа та диска, біг і штовхання ядра. Як повідомив директор стадіону Назар Коваленко, Білоцерківську громаду представляли понад тридцять спортсменів. Зокрема, призові місця вибороли вихованці місцевого спортивного ліцею Єлизавета Моторна, Анна Абрамова, Вікторія Костецька та інші. У загальнокомандному заліку Київщина здобула бронзу.
Мене звати Григораш Карина, мені шістнадцять років. Я навчаюся в Олімпійському фаховому коледжі імені Івана Піддубного. Перший раз на гімназіаді. Дуже сильна конкуренція. Наші дівчата стали дуже сильні. Є з ким бігати, саме чотириста, двісті, вісімсот.
Дуже класний спортивний проект, який дозволяє учням закладів середньої освіти змагатися, починаючи із шкіл, О Т Г, районів, області, і приїхати на всеукраїнську гімназіаду. Це один із етапів відбору на всесвітню гімназіаду. Всесвітня гімназіада відбудеться в жовтні цього року в Бахрейні.
Це все, що я встигаю вам розповісти на цю годину. Завтра наша команда підготує ще більше цікавих та актуальних новин. Дякуємо, що були з нами, та довіряйте лише головним новинам Білої Церкви. Ви маєте право знати більше. Слава захисникам і Україні!